Hello, Ліза. How are you?
Э.
М? Ти знаєш? Ти знаєш, що ми з тобою будемо робити сьогодні? Ми будемо вивчати кольори.
Это путин.
Да, бачиш, скільки багато кольорів.
Ух ты.
А ми вивчимо з тобою англійською мовою кольори.
Да.
Да, сідай.
И будем лепить.
Дивись. Red, pink, yellow, green, green, orange, purple,
Red, pink, yellow, green, green, orange, purple,
blue, purple, blue, red, pink.
blue, purple, blue, red, pink. Мама, а мы, а мы будем лепить?
Так, sit down, please. Да, ми відкриваємо. Де у нас тут відкривається?
Мама, какой класс апельсин?
Угу.
Мама, питать. Ух ты!
Лізонька.
Давай.
М, Давай зробимо з тобою a green field. Зелене поле. І веселку. Веселка — це rainbow.
Да. Да, да, да.
Rainbow. Шарик роби. Давай двома ручками. Отак, отак, отак. Давай.
Это как апельсин,
М'якенький, так.
Да.
А я візьму інший, буду робити. Робиш? Так, давай. А тепер дивись, отут робимо зелене поле.
Я.
Ух ти. Бачиш? Бачиш?
Мама, это апельсина.
Ану. Да, це травичка. Молодець.
Вот так.
Тепер отак. О. Так. Так. Бачиш, яке зелене поле?
Пола.
Да. A green field.
Ух ты.
Дивись. О. Так, давай. A purple. Ой, упала. Сейчас ми її підіймемо.
Ух ты.
Так, так.
Какая копачка. Это как у тебя.
Це буде веселка, радуга.
Да, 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 да.
Да? Дивись, Ліза. A rainbow. A rainbow. Rainbow.
Мама, и чё?
Да? Ні, як це все? Хіба у веселці тільки два кольори? No!
No.
Беремо слідуючий. Так, стій.
И мама, я хочу вот такой.
A red.
Да, да, да.
Окей.
Открывай.
I'll give it to you. Let's open it. На. А я візьму рожевий.
Ой, какой липучий. Вот так. Вот какой.
Red. Так, все разом так от. A pink.
Ба-ба-ба-ба-ба. А!
Рожевий, зараз ми її піднімемо.
О-о. Мама, ты даже не успела. Ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба.
У Лізи red. And I have a pink.
Я тоже хочу пинк.
Ну давай мені red, на тобі pink. <laughs>
Давай.
Так. Так. Давай.
Мама, хотите, я хочу на кучочек.
Сейчас я тобі допоможу. I'll help you.
О-о. Опять.
Так. Давай. Візьми тоді жовтий. A yellow.
Я
Де там жовтий? Давай.
вот.
Ось, молодець.
Червяк.
Черв'як.
И что, мама катила?
Угу.
Не упадет. А чем? Не наманует. Мама, что ты?
Давай тепер покладемо сюди наших, наші іграшки. Давай? Клади. А ну, як вони там будуть? Дивись, а це хто?
По-по-по-по-по.
Ой, дивися! Мішка прийшов з Міші Маші. О, так.
Ба-ба-ба-ба-ба.
Ти тут, Міша.
Ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба.
Так, хто там ще? Її не видно. Свинка Пепа прийшла до нас в гості. Так, хто там ще? Хто? Маша! Де Маша? Машу покладемо тут. Бум.
Ось. І білочка. Ось так. Білочка, стій.
Нет,
Хто це у нас? Яка гарна лошадка. Маша, білочка і Мішка, так? Хочеш, іди от з того боку обійди і подивись.
О!
Good work. Молодець. Андрюша, давай наше сонечко.
Ух ты! Какая чудочку.
A sun is shining. Сяє сонце. The sun is shining. О.
Мама.
Виглянуло сонечко. The sun is shining. Beautiful flowers on the field. Що ти ще хочеш зробити?
Хмаринки.
Хмаринки. Clouds. Clouds – це хмарки.
У меня уже окончил.
Ендрю, where is your cloud? Окей. Так. Two clouds. Two.
Two.
А Лізи, у Лізи у нас pink flowers. У Андрія red flower.
Ой. Еще один цветочком.
Він втомився.
Мама, а где сонечко? О, сонечко.
І хмариночки.
Хто там впав?
Маша.
Ой.
Ну, давай сюда.
Річка. River.
Mm. A blue river.
Ліза, what are you doing? What is it? Oh, what is it? Свинка Пепа. This is a river. Це річка. Mm, I see. Маша. Привіт, привіт. Ми тут з білочкою дивимось на гарні квіточки.
И не качка.
Маша показывает. Вот так. Супер.
Угу. Маша показує.
Значит, ставьте лайк за это.
Окей. Угу. Як у тебе багато шарів? Many balloons. Де ти їх взяла?
Мама мне купила.
Да? Ліза, what color is this balloon? A blue.
Да.
A blue.
Да.
Блакитний, да? Голубой. A blue.
Есть.
На. Кидай туди.
А, а где те чайки?
What color is this balloon? A red. Червоний. На. A red. Подивись. Кажи a red.
Титки.
What color is this balloon? A gray.
Играй.
Gray, сірий.
Грей.
Так. What color is this balloon? A purple.
Пеппу.
Purple.
Пеппу.
Тримай. A yellow.
Ю.
A yellow. На. Yellow. A pink.
И пик.
Pink.
Пинк.
Рожевий.
Поделай.
An orange.
И orange.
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 Тримай. Оранжевий, так?
Так.
A green.
И
Зелений.
зеленый.
Тримай. A blue.
Пеппу.
Так?
Да.
Блакитний. A blue.
И бью.
А от ще один blue.
Бью.
Blue. A red.
Эве.
Червоний. A red.
A pink.
Епі.
Рожевий. І залишилося лише два. Так. A yellow, жовтий.
Yellow.
And a purple.
Purple.
Ой, молодець. Що ти тут робиш?
Balloons.
Ліза, what color is your balloon? Pink? Is it pink? Oh, it is a blue balloon.
Blue.
Blue. Костя,
А.
what color is your balloon? Blue.
Blue.
Andrew, bring me please a red balloon.
А?
Red.
Э?
Red. Red. Так, хто мені принесе червоний шарик? Red balloon, red.
Я. Я, я, я.
Я.
Давайте.
Я, я.
О, Костя, молодець.
Я, я.
Ой, всі зразу молодці. Окей, bring me please a yellow balloon.
Yellow.
Yellow, yellow, жовтий, yellow.
На!
Yellow, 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 yellow. Oh! Молодці.
Мой, мой золотой.
Yellow.
Мой.
О, о, все, все, Костя, давай. Молодець.
О, у меня зеленый.
Окей, окей, окей. Throw them each other. Throw, кидайте.
Кидать, кидать.
And catch. Ловіть. Так.
Мама, подожди, да, кидаем. Ай.
Bring me, please, a red balloon. Red balloon. Червоний, червоний.
Червоний.
Красний.
Мать, нет!
Мама, вот, вот.
Ой, Лізонька, молодець. Костя, молодець. Закидали маму шариками. Так, всі туди, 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 туди. Так. Bring me, please, a blue balloon. Blue.
Бля!
Синій. Blue.
Бля!
Blue. Там багато є blue, багато. О, Костя, молодець. Так, молодець, Ліза. Молодець.
И я, и я!
Ловіть, ловіть. Give me, please, bring me, please, a green balloon. Green. Green, зелений, green, green. Костя, молодець.
Нога!
Ліза, а ти bring me, please, a yellow. Дайте, хай Ліза принесе.
А какой?
А це який yellow? Це жовтий yellow.
Это золотой, желтый вот.
Yellow.
Золотой.
Yellow. Добре, хай буде. О, Ліза, молодець, і Костя, молодці. І так, який ще залишився?
А можно мы, мы когда сейчас снимем, Мама, вот этот.
С игрушками. С игрушками поиграть забыла.
Мама, вот этот.
Конечно. What color is it?
Классный такой.
What color is it? Gray? Is it gray?
Чё это
Слухайте уважно. Spread all the balloons into the line.
Нет, это...
Нет.
Вистройте усі шарики у лінію. Бігом!
А.
У лінію.
Улилин, Улилин,
Ану, складіть їх у лінію. У лінію. Давайте.
Колено забыл.
Хто? Хто?
Еще два.
Давай, давай, давай.
Вот так.
Так, і там ще один.
Можно я сейчас? Нет. Сейчас прыгну первым.
Зараз почекайте. Ще всі, всі кладіть, всі.
Можно я первый прыгну?
Все.
Ні, ще один там. Почекайте, я скажу, коли пригати.
Нет, я!
Ще ніхто не пригає, ще ніхто не пригає.
Так.
Ну, хай вона візьме, хай візьме.
Ладно, ладно.
Так, спочатку. Стій, стій, Костя. Спочатку.
Вот сюда, Лиза.
Ліза, поклади тут.
Вот сюда.
Put it here, put it here. Окей.
О, можно я сейчас?
По- Почекайте. First of all, let's count. Let's count.
Только оттуда треба прыгать.
How many balloons do you have here?
Много.
How many balloons? Andrew, count them.
Надо припрыгнуть.
One, two.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen.
Мама, тут еще один чайник. Мама, тут еще один чайник. Нет. О, сломалась. Алло.
Точно? А ну ще раз рахуємо, скільки шарів у нас тут.
Fifteen, fifteen.
А ну, one, two,
One, two,
Two,
three, four,
three, four,
four,
five,
five, six, seven,
five,
six, seven, eight, nine, ten,
eight, nine, ten,
ten,
eleven, twelve,
eleven, twelve,
twelve,
thirteen, fourteen, fifteen.
thirteen, fourteen, fifteen.
Точно не sixteen? А тепер називаємо кольори.
Fifteen.
Pink, red, red, blue,
Pink, gray, red, blue,
blue,
red, green,
red, green, pink,
yellow,
blue,
blue,
blue, blue,
blue.
blue.
blue,
Який це?
Это gold, pink, yellow, purple, orange.
Gold, pink, yellow, purple, orange, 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 окей, blue, gray, purple.
Это orange! У нас не было orange. Blue, gray, purple.
purple.
А тепер, а тепер, а тепер, а тепер. Перепригуйте.
А почему все на английском языке? На языке английском.
А ми вчимо, вчимо.
Я не могу, я еще маленькая.
А ти...
Можно я?
<laughs> Молодці! Треба ж було в лінію.
Куда прыгнул?
Ударився? Молодці.
Подписывайтесь на канал.
Да.